Аспірин, як і героїн, був розроблений фармацевтичною компанією Bayer. 10 серпня 1897 року співробітник Bayer Фелікс Хофман синтезував ацетилсаліцилову кислоту у хімічно чистій та стійкій формі, створивши перші в історії світової фармацевтики синтетичні ліки, що є лікувальною субстанцією та які не зустрічаються у природі.
Напій Кока-Кола був винайдений американським фармацевтом Джоном Стітом у 1886 році і випущений на ринок як ліки від нервових розладів. До складу ліків входили три частини листя коки на одну частину горіхів тропічного дерева коли. Кока-кола призначалась як лікарський засіб при лікуванні шлункового та головного болю, а також для полегшення ще багатьох симптомів.
У 1820-1830 роках кетчуп у США продавався як ліки від облисіння та екземи на ногах і навіть був запатентований як лікарський препарат. Каротиноїдний пігмент лікопін, що входить до складу томату, дійсно корисний для здоров'я. У кетчупі його вміст вищий, ніж у звичайному помідорі. Кетчуп сьогодні, звичайно ж, не вважається ліками, а купити лікопін можна у вигляді звичайних таблеток або капсул.
Таблетки для всього. На початку ХХ століття продавалися таблетки буквально від усього. Від поганого настрою, втоми і навіть щоб стати розумнішим. Багато хто з них був звичайним цукром.
Смачна упаковка. Перші капсули для ліків виготовляли з желатину. Спочатку їх ковтали цілком, але деякі люди умудрялись розкушувати їх, насолоджуючись смаком желатину.
Пігулки імітації. У дослідженнях часто використовують плацебо. Це таблетки, які не містять активних речовин. І забавно, що іноді люди почуваються краще після їхнього прийому, навіть якщо в таблетці був тільки цукор.
Таблетки-гіганти. Найбільша таблетка, яка була офіційно визнана, важила понад 90 кг і мала 1 метр у діаметрі. Звичайно, вона була створена з метою реклами, а не для того, щоб приймати її всередину.
Перше приготування ліків. Стародавні єгиптяни теж мали свої таблетки, але інгредієнти для їх приготування були такі: бруд, вугілля та тваринні начинки. Не найапетитніші ліки.
Пігулки для тварин. Для тварин теж існують таблетки, причому деякі з них спеціально зроблені зі смаком м'яса або риби, щоб вихованець із задоволенням їх з'їв. Пігулки – це не просто ліки, вони можуть бути цікавими і іноді навіть смішними.
Осінь фарби готувала, у ведерця наливала.
Змішувала, чаклувала, потім сервис фарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома знову там, де нам все знайомо, бо коли ми вдома, добре кожному з нас, кожному з нас, коли ми вдома.